Боєприпасами 152-го калібру уражає цілі на відстані 17 кілометрів. Гармата Д-20, якій понад 70 років, цілить по ворожій піхоті, техніці і бліндажах на запорізькому напрямку. Розповів нам її командир на позивний Мамай. Разом із побратимами у складі бригади Національної гвардії «Червона калина» він уже 8 місяців працює з крупнокаліберною зброєю. Карина Галунова далі.
Їх називають богами війни. Артилеристи бригади «Червона калина» Нацгвардії України нищать ворога на запорізькому напрямку. Їхня зброя – ось ця гармата Д-20, каже її командир на псевдо Мамай.
Гармата Д-20, 152 калібр, дальність стрільби 17 км 400 метрів. Вражає цілі, це як від живої сили противника, так і важке озброєння, важка броньована техніка, бліндажі, артилерійські установки, міномети.
Цій зброї понад 70 років. Та це не заважає нею влучно вражати цілі. Навідник на позивний «Сармат» каже, допомагає в цьому і злагоджена робота підрозділу.
Тому що ми всі несемо відповідальність один за одного. І ми спрацьовані, тому що якщо кожен робить свою роботу і робить це швидко, то ми так само даємо великий відсоток там попадання, так само прикриваємо піхоту, тому що від нас багато залежить.
Одночасно на гарматі працюють 8 людей. Військові кажуть, навчались працювати на гарматі місяць. Перші завдання почали виконувати на запорізькому напрямку. Торік у червні, розповідає Мамай.
Ми навіть сперечалися між командирами гармат, хто буде перший виконувати бойове завдання. А чого не я поїхав, чого не я. Бо в нас такий був адреналін, чим скоріше приступити до роботи, щоб виконувати бойову задачу.
Мені командир гармати дає цілі, дає координати, приціл, кутомір і рівень. Це механізм підйомний. Це от ним ми виводимо, піднімаємо ствол, виводимо його на приціл.
Вогонь артилерії коригує аеророзвідка, каже Сармат.
Різні признаки є, і вітер, і дальність, і все, і температура повітря, все дає на політ снаряду. І воно скоригується. Перший, другий постріл і попадаємо в ціль.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.